Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Просто зараз лунають вибухи на військовому аеродромі Зябровка. Годину тому там сів транспортний Іл сімдесят шість, а також піднявся у небо А п'ятдесят. Як передає телеграм-канал «Білоруський партизан», ракетного чи дронового обстрілу не було. Не виключено можливість диверсії окупантів. Більше подробиць згодом, проте вже зараз повідомлено про знищення транспортного Іл сімдесят шість під час завантаження туди військового складу противника. Зазначимо, у Білорусі досі фіксують активність окупантів. У мережі з'явилися супутникові фото аеродрому Зябровка, який готували для приймання авіації на початку січня. Також цей аеродром використовують як пусковий майданчик для ракетних ударів. Він є доволі небезпечним, адже може стати досить зручною передовою базою для ворожої авіації, а також місцем розташування зенітних ракетних комплексів С триста та С чотириста. У мережі оприлюднили доволі детальні супутникові знімки аеродрому Зябровка, які зробила Planet Labs четвертого січня. На початку місяця його підготували до приймання авіації, розчистивши посадкову смугу. Проте на фото можна побачити, що вона знову вкрита снігом. Також залишаються пустими насипи для Р Л С, які можуть служити як станції З Р К С триста та С чотириста. Ще з червня дві тисячі двадцять другого року нерухомими перебувають три одиниці спеціальної техніки зі щоглами. На жаль, ідентифікувати ці об'єкти не вдалося, однак це можуть бути станції радіотехнічної розвідки чи РЕБ. Ще декілька неідентифікованих машин розміщені у північній частині аеродрому. Вони також не змінювали позицію вже понад півроку. Своєю чергою в середній частині бази зафіксували встановлення техніки на насип, який ще у жовтні був пустим. Поряд з ним створили капоніри, яких теж раніше не було. Вони зайняті технікою, ймовірно, З Р К С триста, С чотириста, на що вказує розмір самих об'єктів. Трохи південніше продовжує стояти військова техніка, зокрема доволі специфічна станція з високою щоглою. Порівняння із супутниковими знімками за жовтень показує, що інші машини там переміщувались. Супутникові фото свідчать про те, що активність на аеродромі Зябровка залишається. Окупанти створюють нові капоніри та насипи. Летовище цілком можуть використовувати як пусковий район для ракетних ударів. Водночас перетворення його на авіабазу для літаків залишається сумнівним. Хоча це не виключає ймовірності, що аеродром можуть використовувати для російської армійської авіації, ударних та транспортних вертольотів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!